Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі DanceStitch, з вами Аня. І сьогодні мова піде про мій наступний проєкт від компанії Mill Hill. Це вже мій третій процес з цієї серії, тобто третій сюжет. І третім я обрала з цієї кавової серії саме оцю чашечку горнятко Cappuccino. Наборчик цей дві тисячі восьмого року, як і чашечка лате. Це старішенький набір, і тому тут, як я вже казала в минулому відео, тут йдуть по три ниточки хрестик. Але так як набори двадцятого року це еспресо з цієї серії та мока, вони вишиваються весь хрестик у дві ниточки. <clears throat> Тож я вирішила тут вишивати фон у дві ниточки, <clears throat> а власне чашечку, тому що тут темний колір, темно-синій, щоб воно не просвічувало папір, <clears throat> вишивати в три. Власне, це вже друга спроба зняти вступ, тому що вже один раз я зняла, показала, як я розібрала ниточки, початок роботи почала. Ну і, і, мабуть, не зберегла це відео, чи я не знаю, десь воно в мене зникло. І ось хотіла зняти для вас проміжний етап, а так виявилось, що це, власне, буде вступне відео, бо минулого відео я не знайшла. Тож отакі. Тут я проставила номерочки на ниточках, коли розбирала, і на органайзер я користуюсь таким по циферкам, по цим, просто розвісила ниточки. Я вже пів процесу вишила. Ще ось скільки ниточок у мене лишилося. Власне, ті, що в фоні використовуються ці коричневі, бежеві відтінки. Їх так багатенько лишається, бо я вишиваю фон, як я вам сказала, <clears throat> у дві ниточки, а не в три. Я вже багато використала бісеру. Хочу так зазнати, зазначити, що в цьому наборчику не так-то багато бісеру і лишається. Ще є в мене буде в роботі трошки цього задіяно, але зовсім трошки, але ж так небагато лишається. Але з запасом все одно, якщо десь трошки просипеться або Щось там, якась бісеринка кривенька, то запас є. І ось цього ще трішечки буде використовуватись. Це ще я не використовувала взагалі, його ще так багатенько, це так в цьому наборі було вкладено. Його ще, він цей колір крему, тут його багато у пінці цій Cappuccino і, власне, в самому надпису. І мікро, оцей бісер Petit, він отут у рамочці зверху ще буде використовуватися. Так, це щодо бісеру. Ще мені на роботі майже не видно різниці. Я це вам покажу, оці два бісери. Коли вони окремо там вишиваються, воно помітно, що трошки різний бісер. Так, помітно, що він різний, а там в, в цьому килимку використовується їх і, і той, і той бісер в цьому килимку, то різниці майже не видно. Так як, власне, і на прев'ю воно видно, що він наче однаковий. Ну, на роботі зараз подивимося, як це буде. Ось на такому етапі в мене зараз бісер. Зараз покажу вам, що в мене вже навишивалося. Хто спостерігає за моїми сторіс, то вже, мабуть, бачили. Я щодня зараз роблю не сторіс, а шортс відео викладаю на каналі. Ось що в мене зараз виходить. Я отак підкладу, мабуть. Ось така робота. Я що казала до бісеру, ось два ці кольори. Тут обводиться ці колір бордовий, оцей одним бісером, а тут всерединці трошки інше. Але в цілому воно все, все, все одно виглядає дуже схожим. А отут і на чашечки, то наче б воно і різний, відрізняється відтінок. Ну, загалом мені процес цей подобається. Мені поки що ця м, чашечка, я не знаю, як правильно, чи горнятко, може казати, чи чашка. Ну, цей процес, поки що це вже третій, він мені йде найлегше. Перший мені, тобто це було знайомство з цим виробником, мені щось десь трохи було незрозуміло, начебто. А зараз другий там в еспресос я покажу, він недалеко. Тут було так поважче вишивався у мене оцей стіл чи килимок, я не знаю, чи це скатертинка така. Тобто тут мені так, ну, трошки не то, не то щоб складно, але отут, погодьтеся, в порівнянні з цим, отут набагато легше йде візерунок, тож іде швидше.
Але тут буде зараз багато такого фону. Оце таке все в таких кольорах, те, що воно сливається трохи з колір з папером. Тобто не сама улюблена частина моя. Вже коли пишеш надпис, коли вже білий це зашивається, воно веселіше. А оце, оці два кольори так собі мені не дуже заходить, але я вишиваю дві ниточки і мене це влаштовує. Тут все фонове в дві ниточки. Цей килимок, чи це скатертинка і чашечка в три нитки. Все інше отут по колу я буду вишивати в дві нитки. Вишиваю і буду продовжувати вишивати в дві ниточки. Тож, такий етап, я думаю, це вже десь п'ятдесят відсотків, бо тут не повна зашивка, тут буде повна. Ну, плюс-мінус, може, трошки менше п'ятдесят відсотків. Думаю, що днями я цей процес завершу і зроблю вам ще невеличке включення, покажу свою готову роботу. Тож, якщо ви ще думаєте, вишивайте. Ці наборчики справді відпочивалочки, відволікають від поганих думок. Така ще трошки кольорна терапія, якщо ви вишиваєте, може, якісь багатокольорові процеси, важкі, великі, то для відпочинку відволіктись це саме те, що треба. Мені подобається, тож до наступного включення. Не переключайтесь, для вас це буде секундочка. Ну і знову всім привіт! Я з наступним своїм включенням і останнім у цьому відео, тому що процес цей я завершила. У мене на виконання цього процесу пішов тиждень. Це для мене дуже швидко. Ну, власне, я вишивала тільки цей процес. Для кого це може і задовго вишивати один Mill Hill тиждень, але для мене це швидко. Я працювала ж, нагадаю, це ось процесик, його обкладинка. Так, схемка. Я закреслюю, вишиваю по схемі. Нічого я не віддруковувала, прям по оригінальній схемі покреслила, да, і все. При бажанні, звісно, можна, можна вишити ще раз по цій схемі. Поки що не буду викидати, не знаю, що я з нею робитиму. Можливо, хай лежить. Щодо схеми. Як я казала, по ключу тут все має вишиватися в три нитки, всі хрестики. І я вишивала не всі хрестики по ключу. Ось моя роботка, покажу вам.
Е, чашечка, оця, цей килимок, чи це скатертинка, чашечка вишивалася в три нитки, все інше по фону вишивалось у дві ниточки. Пінка оця, все вишивалось у дві ниточки. Бісер також пришивається в дві ниточки по ключу. І, знаєте, іноді навіть було зручно по краю, де співпадав колір, вишивати і зразу пришивати. Можна було так само і бісер тут вишивати, і зразу той же ниточкою пришивати, якщо ти вишиваєш у дві ниточки. Але я вишивала спочатку хрестики, а потім бісерочок. Тож отак в мене вийшла моя роботка. Ось скільки ниточок у мене залишилось, досить багато. Ну, це очікувано, бо оці кольори вишивалися в мене в дві нитки, аніж в три. Навіть якщо б я вишивала в три, якби вистачило, ще залишилось. Ну, зелененька, її було небагато загалом. А так, всього вистачило, всього достатньо. Ну, ось така в мене організація була ниточок. Цим я задоволена, що не треба хвилюватися, що якогось кольору або ще чогось не вистачить. По бісеру. Ось залишки бісера. А, цього багатенько лишилось кремового кольору. А так, потрошку інших кольорів також лишилося. Я не розсипала, я тільки за відшив, мабуть, дві бісеринки цього втратила. А так, весь бісер, що вклали, він на місці. Ось такі залишки, я їх розкладу до своїх залишків. І буде в мене поповнюватись колекція бісеру Mill Hill. Може, десь згодиться. Щодо гудзичка. Гудзик був приклеєний до такого паперу картонного, вкладався в наборчик. Там був такий клей, і він отут, отаким, такою булькою тут збоку, його було б видно, коли пришиваєш. Я його і замочувала, і розмочувала, його трошки навіть, навіть отут він був збоку. Якось це не дуже приємно. Наборчики ці, я б сказала, не дешеві. І, ну, так якось ото Таке собі. Не дуже приємно. Я, знаєте, я думала, оддереться, щось там підмочувала і нічого. Довелося взяти пилочку для нігтів і просто його ту бульку зшліфувати. Воно тепер трошки не, не дуже блищить, той краєчок, але принаймні хоча б не стирчить той клей, бо його, бо тут на темному його було б видно. Ну, а так, взагалом, мені подобається. А ще ось в цій пінці, так, я не знаю, ви бачите це чи ні, але я це бачу, і, як ото кажуть, я побачила і не можу тепер розбачити. Зараз я, коли дивлюсь, я, я це бачу. З пінки тут три троянди. Одна, друга, і тут така невеличка третя. Ну, якщо тако закрити, ось мені це трояндочка. Отут трояндочка всерединці, якщо ці закрити. І маленька збоку. О, це якесь, я не знаю, чи це так задумано, чи це тільки я побачила ці троянди в цій кавовій пінці. Ну, це прикольно, <laughs> але я це бачу. Я задоволена процесом, процес пройшов швидко, легко. Це поки що, як на мене, найлегша для мене була ця чашечка. І я задоволена. Я оце думаю починати ще наступну, чи трошки зробити перерив у цих, або вже завершити серію. Я думаю, хочеться після такого швидкого для мене відшиву, хочеться ще одну завершити. Тож, мабуть, да, а, а можливо, зроблю трошки паузу з Mill Hill. Але чому би ні? Якщо буде дуже хотітися, то я, звичайно, продовжу цю серію і завершу її. Я так, наче більше нема в цій серії. Я щось бачила тільки чотири. Якщо раптом ви знаєте, що ще в цій серії є якась чашечка, то скажіть, будь ласка. Ну, я думаю, що ні, мабуть, їх тільки чотири я бачила. То що... Ну, ось така краса, на цьому буду завершити, завершувати. Для вас вставлю трошки нарізочку кадрів поближче. Насолоджуйтесь, відшивайте, якщо у вас ці є процеси. Вони того варті.
Це не якісь там такі просто дрібнички, це такі доволі приємні, милі штучки, які легко вишиваються, приносять задоволення і вигляд мені їх подобається. Результат гарний. Тож, до зустрічі в нових відео. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Не забувайте, що я вас чекаю в наступних своїх відео. До зустрічі, всім пока!